Давайте подивимось, для кого цей розклад. Це розклад для людини, яка закохана зараз. У вас зараз немає спілкування, і зараз ви про нього або про неї згадуєте. Ось така ось ностальгія. Кохання ще є, але якось ситуація у вас зависла, залишились лише згадки. Якщо це про вас, давайте дивитись. Знаєте, карти хочуть сказати по правосуддю. Ваші відносини тоді закінчилися по правосуддю. Закінчитися вони могли, тому що там був якийсь третій фактор, хтось заважав у ваших відносинах. Або хтось міг обрати якийсь третій фактор, тобто це могла бути і робота. Так, для чого це вам все було? Ну, для своїх якихось певних трансформацій це вам було, щоб ви стали більш такою жорсткою, хочеться мені сказати, більш не літали так в облаках, як ви, можливо, раніше літали. Ну, зараз подивимось, в яких ви зараз енергіях. Ага, ну ви зараз злитеся. <laughs> Ви зараз злитеся на нього, якось намагаєтеся жити без нього, вопреки, хочеться сказати. Я і святкую, я і гуляю, я, можливо, навіть і висвітляєте, як ви там розважаєтесь із подругами, і в мене все добре, я тут активна така. Такий конфлікт у вас. Що буде далі між вами? Карти кажуть, що ситуація зміниться, у нього є почуття до вас і якийсь новий етап вас чекає. І ви знаєте, по колесу фортуни, якщо у вас зараз немає спілкування, то воно якраз може у вас відновитися. Прийде він, знаєте, якось, можливо, з якоюсь пропозицією. Давайте глянемо, що це за пропозиція, для чого, треба воно вам. Давайте подивимось трішки. З чим він прийде? Ну, якось трошечки, не якось. Нема там порядку в голові якогось певного, щоб він зробив якийсь вибір. Можливо, він захоче, щоб ви зробили ці, цей вибір, якщо для вас така тема актуальна, може вам якось маніпулювати, щоб отримати свою перемогу, щоб досягти того, що йому треба. А у самого у нього там ще є куча тараканів, з якими треба поборотися. Давайте подивимось, чи треба це вам. Яка вам порада? Яка вам порада? Подивіться на його поступки, як він буде себе вести. Чи буде він щось робити? Тут я не бачу, щоб він щось робив. Він сидить на попі ровно, знаєте, ну, можливо, побалакати. І то. Ну, от щодо імператора. Імператор, який імператор перший приходить? Яка ще порада вам?
Знаєте, хочеться сказати, якщо у вас є що йому сказати, навіть якщо воно таке, знаєте, не дуже приємне, карти кажуть, що ви можете це зробити, в кого, можливо, знаєте, гештальт ще не закритий, ви можете якось проявитися, себе показати, яка ви, і по світу його відправити. Якось так, якось так. І шукайте те, що вас буде наповнювати. Да, тут шукайте щось інше, знайдіть баланс у своєму житті, вам треба зайнятися собою, своїм саморозвитком. Да, шукайте ще, що вас іще буде наповнювати, крім цього ось чоловіка. Тому що, знаєте, багато сумних думок у вас щодо нього. Шукайте те, що вас буде радувати. Всім дякую, розклад спільний, для особистого пишіть в особисті.